Оповідки бабусі Ведмедівни. У затишній хатинці, у зелених хащах зачарованого лісу живе бабуся Ведмедівна зі своєю великою родиною. Щовечора вона збирає улюблених онуків за круглим столом, щоб пригостити їх чимось солоденьким і розповісти одну з тих неймовірних історій про звірів, з якими вона стикалася упродовж свого довгого життя. Послухайте мою нову оповідку про полохливе тигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець. Він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися і поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував: «Гайда на прогулянку! Переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість». Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія і миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. «Гей ти, мотузко!»
Негайно відчепись від мого друга! Відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитися на ноги й дременути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала й поповзла по стовбуру до своєї схованки. Твоя правда, Тапчику, сказав тигрик, коли вони були вже в безпеці. І тапір без перестанку дякував йому за порятунок. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу. Бабуся Ведмедівна завершила розповідати казки. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю!
Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю! Хутчіш заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.